Добрий день, вітаю всіх. Це щодо українських слів, слухаючи Світлану Миколаївну, підтверджую, тому що часто пишу там, якщо комусь смс я написала своїй знайомій «вітаю», вона мені пише, з чим ти мене вітаєш? Я кажу, ну я, це в мене таке слово, я таким словом вітаю, скажу добрий день чи доброго ранку. В підтвердження всього того, що ви сказали, знаєте, навіть і так і побудую свою доповідь про те, що другий рік поспіль в нас на Житомирщині відбувається книжковий форум, який є складовою літературного марафону, назва якого «Україна Житомирщина», тому що ми хочемо враховувати той сегмент внутрішньо переміщених осіб, які нині проживають або зареєстровані на Житомирщині. Війна Росії проти України і така наша коротка і відома всім назва «Відсіч». В цьому році ми обрали тему «Відсіч без бар'єрів» і, провівши цілий процес конкурсного відбору, книжкового форуму, зрозуміли, що «Відсіч без бар'єрів» тему ми полишаємо і на наступний рік. Можливо, це буде ще там кілька років поспіль, тому що тема абсолютно недосліджена і в напрямку літератури, промоції читання, культури і так далі, її потрібно досліджувати, працювати. Зазвичай до наступного книжкового форуму ми готуємося цілий рік. Вже почали ми процес над підготовкою наступного року. І з чого почався процес? Процес почався з аналізу. Аналіз того, який сегмент літератури і попиту на нього не закритий, які є прогалини в тому, чому він не закритий, в якому напрямку потрібно працювати. Зараз цю статистику ми з командою зводимо. Ми прописуємо, збираємо, там, наприклад, за кожною подією був закріплений модератор, волонтер, ще група, там, наприклад, технічна складова. Ми робили на деяких подіях, їх було просто більше сімдесяти п'яти, не на всіх змогли, але на багатьох таких основних, які мали якийсь певний напрямок, робили такі опитування, зрізи, відео, рілси і так далі. З них ми робимо статистику, тому що, щоб зрозуміти, як працювати цілий рік, куди йти, з ким, як напрацювати, наприклад, наступний книжковий форум і взагалі літературний марафон, потрібно знати, які у нас є плюси і мінуси, щоб, що, що посилити, що відпустити і в який напрямок рухатися. Минулорічний книжковий форум і літературний марафон, тобто я їх відокремлюю, тому що літературний марафон – це велика складова, і туди входить конкурс серед письменників і поетів Житомирщини, а вже книжковий форум – це вже його складова, коли це фестивальний напрямок, візуальна, можна так сказати, частина цього всього, коли ми запрошуємо сюди і письменників, видавців, самих учасників літературного марафону і робимо таке велике літературне свято. Форумом ми його назвали, тому що окрім ярмарки книжкової, обов'язково відбуваються зустрічі, панельні дискусії, розмови, круглі столи, які в даний момент, там, наприклад, ми обираємо із командою, із учасниками, яку тему ми хотіли б висвітлити. Отже, одним із постійних партнерів нашого літературного марафону є Житомирська обласна бібліотека для дітей та юнацтва Житомирської обласної ради. І ми, наприклад, коли, коли зведемо ці цифри, обов'язково ми з ними поділимося, можливо, ще окремо зробимо про це зустріч, тому що е, ці процеси враховувати і долати і потрібно разом.